А це парламентарі колишні що?
Бачите, все як знаєш. Колишні парламентарі.
Тут гарні краєвиди відкриваються.
Ну.
Пейзажі. Будинки дуже гарні, бачиш. Вази навіть полишалися на будинку.
Угу. Дуже гарний краєвид, правда?
Угу.
Rimazzo di cavolo vinto.
Або то іспанці, або аргентинці.
Sorry, I'm sorry.
Або аргентинці. То аргентинці.
Я нічого не коментую, бо я ще шоколадку жую. Яку Саша. А, в Варшаві теж є готель на готель. ПАРЛАМЕНТ БУДАПЕШТУ. Венгрії.
А це куди піде?
Не знаю. Може, то метро, Сашка.
Може.
Але позначок ніяких немає.
То якийсь візитор-центр якийсь.
Так?
Чао.
Не зловиш? Дивись, наверху якийсь замок.
То костел, то називається
Тиша Іштван. Як Чехія. Дивись, там замок який. Ого-го.
Мені кажеться, це не замок. Це костели.
Так?
Так.
Не знаю, яка це річка. Набережна. Гарна така набережна.
Пройдемося набережною, правда?
Угу. Але гарно. Прогулюємося набережною в Будапешті.
Спускаюся.
Мене так. У нас є дуже багато часу. <laughs> Дуже гарно. Але якось у Варшаві більше людей. Потримай, познімай мене. Мені треба ремінь поміняти, бо я його погано на цьому. Ти знаєш, у мене...
Всі кудись спішать. Люди відпочивають по-своєму. Круїз. Ну, тут хоч пароплавство є, десь річка це глибша.
А дивись, не на набережну немає ніяких парканів, нічого тут знати.
Ну. Все безпарканне. Страшно навіть тим підходити.
Ти бачиш, що ти знімаєш?
Я показував цей паркан.
Немає.
Таке сонце аж очі виїдає.
Треба йти так.
Таке противне.
А ти не взяв окуляри?
Я взяв окуляри, але знову ж люди в окулярах, так окуляри.
А що ти не... Ну то вдягни окуляри. Оце, друзі, подивіться в попередньому нашому відео, як ми були в Чехії, це трішки подібне з Чехії. Будапешт такий холмистий, такий. <laughs> Оператор Сашко схарився, напевно, бо так близько біля набережної, біля цього і ніякого паркану. Мені, наприклад, страшно. Подивіться. <clears throat> Ну, все загороджено, все там. Ось так от. Такий пароплав. ПАРЛАМЕНТ. Що ти знайшов окуляри? Mincu Lincu йде ближче. Служба Божа.
Ага.
Я б не сказав, що багато людей, правда?
Та я знаю.
Мало.
3 години. Це навіть 11:30 ще нема.
Та?
Так. Ну, велоруху, звісно, тут немає просто. Але кожне місто живе по-своєму.
Так. Кожна країна, може в них неділя відпочинок, а тільки субота.
Так, а не крутити педалями і не бігати, як подорвані.
<laughs> В Польщі.
А то цікаво, що це за будівля.
Ага, вчора нахляли, а сьогодні вже біжать.
Відпочивають.
Бігають з комп'ютером.
Ось так. Які собачки гарні такі.
Ми, напевно, підемо в ту сторону до того костел. Де це костел?
Та? Ти думаєш, що костел?
Ну, це костел, ну.
Сашка хоче аж туди ось іти. Зараз ми гуляємо по набережній. Тут ще один вхід до парламенту. Цікаво, хто тут?
Це Темза, мені кажется, Темза вона називається.
Темза?
Угу. Воно ж було якось поділено по місту. Буда і Пешт, а потім зробили Будапешт.
Буда.
Угу.
Буда. Ну, таке холмисте таке.
Гори? Да, що це?
Ну, а там дивись наверху, де стоїть кран.
Ну.
Там теж якийсь чи то замок, чи то що. Якась будівля. І тут якась така будівля, і ось тут щось таке. Слухайте.
Ну, така от набережна навіть.
Прекрасно. А ми... Оцей дядько на коні.
Угу.
Напевно, якийсь віп.
Воєвода.
<laughs> Віп-персона, напевно. <laughs> Так що, друзі, отак от. Не бійтесь. Резервуйте квиточки.
Так прийдемо.
Летіть. Можемо перейти так. Летіть, не бійтесь. От так як ми полетіли без проблем на...
Що ми на переході.
Не знаю, що воно це.
Вау, вау, вау. Як велико бля.
От ти подивись, який там на холмі якийсь будинок.
Ну.
І ще мене дивує, чому немає огорожі? Тут же ж можна впасти.
Ну.
Ну, більшість, як то кажуть, набережні мають огорожу.
Дуже багато німців є.
Ну, німці теж.
Але на вікенді.
Угу. На уікенд.
Це зразу видно, що австрійська
Ти розбирайся.
Але ми мусимо потім піти в ту сторону.
Ми йдемо, гуляємо по набережній і потім йдемо аж в ту сторону.
Ми мусимо попити каву, потім йти. Якщо мати сили йти.
То костел чи то замок?
Це костел.
То костел. Ото велике таке оце. Ось ця будівля. Ми будемо йти туди, отак от пройдемося.
Ще круг.
Друзі, ми дійшли набережною тут до знаменитого міста. Це Сашка знає, де були розстріляні люди.
На це.
Місцевих жителів тут розстрілювали.
Це їхнє взуття.
Це їхнє взуття. Це щось страшенно.
Це радянська влада вроді чи Німеччина, то розстріляла. Я вже тут нічого не пам'ятаю.
Ну. І то ще так, бачите, так спеціально, так з металу, аби то пам'ятали. Дивись, малесенькі, навіть дитинку тут розстріляли. Тут Сашка йде на екскурсійну подорож. Ми йдемо шукати, де можна поміняти грошики, бо ми не поміняли, в аеропорті не поміняли. Але пройдемося ось такою алеєю від набережної. Пройдемося в цю сторону.
Це все центр.
Це все центр. Трішки дощик покрапує. Буде дуже прекрасно і чудово.
А може тут люди були наверху?
То тут?
Я не знаю. Знову той, що потрапили?
Ну, то дивись, як уже тут почало. Знаходимось.
Тоже гарно там.
Та брама така, ух. Там не знаю, що, то якийсь, напевно, костел. Цікаво, де ми знайдемо обмінник, аби вже хоч якоїсь кави попити. Ідемо алеєю.
Багато дуже німців, багато українців, німців, іспанців.
Так. Тут, звісно, напевно, і курс буде. Там був 87,90. Ну, у нас канал Mincu Lincu подорожуємо бюджетно.
Підписникам то не треба знати, бо підписники і так в тому не орієнтуються.
<laughs> Будуть орієнтуватись, коли.
У нас немає золотої карточки.
Ні, в нас немає золотої картки. Нідор, уліця Нідор. Нідор. Ось так. Такі вузесенькі вулиці, ти бачиш? А такі, як у Львові, оці колони такі, бачиш? Які не пропускають валідатори.
Валідатори. Не валідатори, а стримують кажуть, більш жарко. Різним автомобілем.
Ти чуєш багато німців. Якийсь дощик покрапує, покрапує, надкрапує. Mincu Lincu вже втомився, вже хоче щось вже <laughs> від прогулянки.
Так. І то. Апероль. Просто апероль, блядь.
Магніти по 3 євро.
Ну, не є дорого.
Це не є дорого.
Є?
З мене ще досі повітря виходить з вух. Вже так давно не літав, що <clears throat> і вуха такі закладені. А та біля мене що сиділа, така там дівчина. Що?
Воно ще це сюди.
Який собор?
Оцей впереді, який там є смотрова площадка.
Тиждень. Цей собор, каже Саша, що тут є оглядова вежа, але щось людей не видно.
Ставився.
Може, то з іншої сторони?
Може.
Можливо, то з іншої.
Що в мене аж слухає,
Так.
то.
Так.
Я вона впевнена, що
Іродик, Кіадик, Офіцей столек.
всі біля того костела, друзі,
Егосом.